Йова, 18 розділ. І заговорив шух'янин Білдат та й сказав: Як довго ви будете пастками класти слова? Розміркуйте, а потім собі поговоримо. Чому пораховані ми, як худоба, чому в ваших очах ми безумні? О ти, що розшарпуєш душу свою в своїм гніві? Чи для тебе земля опустіє, а скеля осунеться з місця свого? Наш світильник безбожних погасне і не буде світитися іскра огню Його, його світло стемніє в наметі, і згасне на ньому світильник Його. Стануть тісні кроки сили Його і вдарить Його власна рада, бо Він кинений в пастку ногами своїми, і на граті він буде ходити. Пастка схопить за стопу Його, зміцниться сітка на ньому, на нього захований шнур на землі, а пастка на нього на стежці. Страхіття жахають Його звідусіль і женуться за ним по слідах. Його сила голодною буде, а нещастя при боці Його приготовлене, Його шкіра поїджена буде хворобою, поїсть члени його первородженій смерти. Відірвана буде безпека Його від намету Його, а ти до царя жахів його приведеш. Він перебуває в наметі своєму, який не Його. Намешкання Його буде кинена сірка. Здолу посохнуть коріння його, а з гори його віття зів'яне. Його пам'ять загине з землі, а на вулиці ймення не буде йому. Заженуть його світла до темряви, і весь світ проганяє його. У нього немає в народі нащадка ні внука, і немає останку у місцях його мешканця. На згадку про день його остовпіли останні, за волосся шхапаються давніші. Ось такі то мешкання неправедного, і це місце того, хто Бога не знає.